Нагальні питання та гарантоване вирішення проблеми на другому засіданні Конгресу місцевих регіональних влад при президентові України обговорили важливі теми життєдіяльності громад Хмельниччини.
Така ініціатива була зроблена президентом України Володимиром Зеленським, щоб в кожній області е, проводились засідання і обговорення із залученням е, керівництва е, органів виконавчої влади. Сьогодні з нами були Міністерства внутрішніх справ, охорони здоров'я, освіти і науки, Державна служба з надзвичайних ситуацій, Міністерство енергетики, Міністерство економіки. І за цими усіма напрямками були поставлені запитання або пропозиції від голів громад.
Забезпечення електричної та теплової енергії – одна із головних тем на засіданні. Опалювальний сезон не за горами, тож необхідно подбати про теплі домівки, лікарні та навчальні заклади. Аби допомогти громадам Хмельниччини у вирішенні енергетичних проблем, нададуть п'ятнадцять когенераційних установок.
Сьогодні звучали питання щодо можливості отримання, то Мінінфраструктури зазначило, що для нашої області зафіксовано потребу в цих п'ятнадцяти із різних джерел буде забезпечено їх отримання. По трьом вже розпочато процедуру закупівлі і три для певних громад буде розподілено.
На третьому році війни турбує у громадах і питання будівництва укриттів, адже норми цих приміщень дещо змінились. Не менш важливою є і підтримка медичних установ, створення відповідних умов для реабілітації військових. За результатами засідання будуть сформовані завдання та визначені виконавці на місцевому рівні або ж із задіянням органів центральної влади. Тож кожне запитання або пропозицію буде розглянуто та реалізовано. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».